Сьогодні зранку Славута обговорює телевізійну передачу, яка вийшла на каналі "Україна" вчора. Назва ток-шоу "Говорить Україна" звучала як вирок: «Великий маньяк маленького міста». Герої передачі славутчанки розповідали про безкарність молодого чоловіка, бездіяльність міліції. Глядачів лякали тим, що маньяк вільно ходить містом і будь-якої хвилини будь-хто може стати його жертвою. Передача, побудована на емоціях згідно жанру шоу, не передбачала пояснень правоохоронців. Їм заочно винесли вирок і закликали відкрити проти посадових осіб кримінальне провадження. Герої передачі написали прямо в студії заяви до Генеральної прокуратури. Слідами передачі сьогодні керівники Славутського відділу поліції зібрали брифінг для місцевих засобів масової інформації. Журналісти мали можливість поставити незручні запитання правоохоронцям та почути про те, що зумисне чи несвідомо залишилось за лаштунками передачі. Личику Андрію, оголошеному телевізійниками маньяком, раніше судимому за фактом вчинення замаху на зґвалтування громадянки Марії Равської, який мав місце 17 вересня цього року, того ж дня було оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення злочину. На даний час він перебуває у Хмельницькій обласній психіатричній лікарні номер 1, де проходить стаціонарну комплексну психолого-психіатричну експертизу. Покарання за вчинене йому не уникнути.
За фактом вчинення нападу на жіночку, яка Равська Марія Олександрівна, про інцидент, який мав місце на міському цвинтарі. За даним фактом звернулася дійсно 17 вересня 2015 року в Славутській РВ у Хмельницькій області громадянка Равська Марія Олександрівна, яка повідомила про те, що під час впорядкування на цвинтарі біля могили свого померлого чоловіка на неї було здійснено напад невідомою особою, яка цей напад мав ознаки сексуальних збочень, і дана особа намагалася здійснити з нею, задовольнити свою статеву пристрасть неприродним шляхом, а також здійснити зґвалтування. Вказані відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за відповідним номером за кримінально-правовою кваліфікацією статтею 15 частиною 2, статтею 152 частиною 1 Кримінального кодексу України, і по ньому розпочато проведення досудового розслідування. Личику Андрія Вікторовича було повідомлено про підозру. Всього можу продемонструвати, що є такий процесуальний документ, як повідомлення про підозру. І воно датується 17 вересня 2015 року. Тобто того ж дня йому було повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України.
Щодо іншого епізоду, який був озвучений в студії ток-шоу «Говорить Україна» і стосувався нападу Личика на малолітню дівчинку, то суд кваліфікував його як хуліганство і виніс відповідне покарання. Мати дівчинки відмовилася від проведення медичної експертизи дитини.
Значить, на даний час відносно Личика внесені відомості по кримінальному провадженню за статтею 15 частиною 2 і частиною 1 статті 152.
Крім в цьому провадженні розслідується факт, то, що озвучив старший слідчий слідчого управління, відносно престарілої Равської. Крім того, в даному провадженні на даний час розслідується ще факт події 23.05.2015 року. Значить, 23.05 до нас звернулася громадянка Бублій, яка повідомила про те, що 23 числа, 23 травня, Личик душив її дочку. Даний факт був зареєстрований відразу в єдиному обліку Славутського РВ, направлена слідчо-оперативна група. По даному факту було відібрано пояснення від Бублій, мами, яка пояснила, що дійсно зі слів дочки Личик, з яким вона пішла на річку, намагався її, вірніше душив її. Також був опитаний по даному факту Личик і даний факт заперечив. Подальша перевірка була доручена дитячій сектору кримінальної міліції в справах дітей Попелю. Попель також, опитавши ще інших свідків, які мали причасні до цього випадку, зробив висновок згідно закону України про звернення громадян і склав протокол на Личика по статті 173 хуліганство, направив його до суду. Даний протокол був розглянутим судом та по ньому було прийнято рішення у вигляді накладення штрафу на Личика.
Відтак, за словами правоохоронців, у них є лише дві заяви потерпілих від дій Андрія Личика. Інші славутчанки, які брали участь в телешоу, до міліції не звертались. Як, до речі, і не стали писати заяву до Генеральної прокуратури. Наразі там зареєстрованих таких лише дві від двох учасниць телевізійної передачі. З огляду на набуття справою резонансного характеру і особливості вчинених підозрюваним протиправних дій, задля об'єктивного розслідування та справедливого покарання злочинця правоохоронці розраховують на допомогу та сприяння зі сторони потерпілих.
Ми вже взяли, почали аналізувати, значить, дану особу вже в межах цього кримінального провадження, значить, слідчі повитребували всі відмовні матеріали, які були раніше. І дійсно воно ну, не те, що ми можемо стверджувати, що це серійний маньяк, але це особа, яка має відхилення в даному напрямку. Тобто вона бажає, вона могла це скоювати, значить, але громада теж повинна була, значить, більш активно до цього віднестися. А саме головне, що скільки заяв, от я можу сказати за цей період, який я працюю, всі заяви, які поступали до відділу міліції, а зараз до відділу вже поліції, вони всі будуть зареєстровані, всі будуть розглядатися. Фактів укриття немає.
І тому я звертаюся до громадян Славути, хто постраждав від дій даної особи, щоб вони спокійно йшли, писали заяви, ми їх захистимо.
І аби заспокоїти мешканців маленького міста, яким обізвали Славуту автори ток-шоу, правоохоронці ще раз наголошують – підозрюваний Андрій Личик наразі по місту вільно не гуляє.
Хочу запевнити жителів міста Славути та жителів міста Славутського району, що на сьогоднішній день дана особа не представляє ніякої загрози для жителів. Значить, в межах кримінального провадження відносно неї проводяться заходи. І я думаю, щоб всі жителі Славути спокійно спали, спокійно ходили по місту. Міліція Славутчини чи поліція Славути здатна забезпечити громадський порядок і спокій громадян.